Чому треба зараз проходити людям саме через табір в Німеччині, щоб тут залишитись, так, щоб прийняти прихисток? Справа в тому, що я почула таку думку, можливо, будуть ще думки, буду ще записувати відео, що важливо зараз проходити саме через табір. Навіть, я знаю, багатодітний батько, його дружина тут в Німеччині приїхала з двома дітьми, була вагітна третім, народила третю дитину, і він виїхав як багатодітний батько і все одно проходить табори. Табір, так? Чому так? Тому що коли людина реєструється в таборі, табір робить запит по цій землі, по конкретному місту, в яке ви хочете, або просто по землі, чи готове те конкретне місто, чи має бюджет під вас, вашу родину, щоб надати вам житло, щоб там оплатити вам навчання, медичну страховку, якісь виплати. Так? Тобто табір вже робить запит, чи є бюджет в місті на це. І тоді вас вже розподіляють соціальне житло в це місто або в інше місто, де є під вас бюджет. Розумієте? Тому важливо через табір. Я не кажу, що неможливо так, щоб вам знайшли квартиру, ви домовились з власником, а тоді вже там прописалися, підписали договір і йшли по усіх установах. Але чую часто, що це довго, багато з цим проблем різних.